Отож, Трамп ще 50 днів дав Путіну, ну, Кремлю. Чому, для чого? Для чого цих 50 днів? Щоб що? Вісімка жезлів, туз чаш, трійка чаш, сімірка пентаклів, імператриця, двійка мечів. За планом. Вісімка жезлів говорить, що це для ефіру, для новин, для того, щоб заявити. Туз чаш, емоції, про свої емоції, про те, що було домовлено десь там за чашечкою кави, за глоточком віскі. Що вони очікують? Вони очікують від Росії, щоб вони зупинилися, щоб вони в якийсь тупік зайшли. Але що, не можна іншим методом, я не розумію. Їх невже не розуміє Америка, Трамп, що терористам не можна домовлятися? Невже не розуміє? Ну, він чогось боїться, розчарований, справедливо шукає і ще стабільності в своїй державі. І дещо він в ілюзіях, дещо він в ілюзіях дійсно він в ілюзіях за короля мечів. Добре, а що потім, після цих 50 днів? Щось зміниться? План онулення, зупинки, зупинки, не кінця зупинки, відхід, намагання балансувати і прорив. Буде прорив у нас, буде прорив у нас в Україні, буде прорив. Король мечів, п'ятірка чаш, король пентаклів, туз пентаклів, сила, дев'ятка. Так, буде трошки пізніше. Буде обов'язково. Є величезний шанс, буде сила, буде допомога. Будемо спочатку не повністю всі, але з часом будемо.